Alone in the world with a little catdog.
Кіт Пес.
Як начебто дитячий мультфільм із кішечкою та собачкою та їх пригодами насправді може бути трешатиною для дорослих? Сьогодні постараємось розібратися в цьому питанні, а також згадати історію створення та декілька цікавих фактів. Хоча люди, можливо, згадують про цей мультсеріал початку 2000-х з ніжністю, насправді Котопес чи Кітпес був моторошним шоу, другим після шоу Рема та Стімпі Джона Крісфалусі, який буквально своїм навіженим творінням протоптав шлях до абсурдного світу психоделики та сюрреалізму в анімації в США. До речі, я робив розбір шоу Рена та Стімпі, подивитись ви його можете ось тут за посиланням або за посиланням в описі до цього відео. Рен і Стімпі був один із найхимерніших мультфільмів 90-х та коли-небудь створених. І історичний вплив майстра Крісфалусі на творіння Пітера Хеннана надто помітно. Одна із причин, через яку Кіт Пес був дивним, полягає в самій концепції. Кішка та собака прикріплені до живота нижче стегна. Самі по собі виглядають неприродно, ще до того, як ви почнете думати про наслідки. Але Кіт Пес виявився аж ніяк не єдиним у світі малим з таким тілом. При детальному пошуку старих шоу ви знайдете прародичів кота пса. А якщо переглянути будь-які старі епізоди кота пса, виринають нові дивні деталі. Які саме деталі та які прародичі кота пса, ви дізнаєтеся далі. До речі, я створив телеграм-канал, в якому публікую найжорстокіші, найчорніші та найкумедніші нарізки з мультфільмів, а також багато різного цікавого мультиплікаційного контенту. Не буду далі тягнути козу за роги і потопали в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Швиденько пробіжусь по історії мультсеріалу і вже потім перейдемо до прародичів Котопса та взагалі відсилок в різні мультфільми. А на кінець я підготував солоденька топ моторошних моментів, за які я рахую, що цей мультик взагалі не дитячий, а навіть огидний. І так, Кіт Пес з'явився на світ у 1998 році і протримався на екранах цілих 7 років. Це я маю на увазі трансляцію на каналі Nickelodeon. Виконавчий продюсер серіалу Пітер Ханнан пояснював, що образ такого неймовірного персонажа дозрів у його фантазіях, коли він спостерігав за війною сусідської кішки та собаки. І він вирішив, що було б круто поєднати цих тварин і перетворити на сіамських близнюків. Але потім Ханнан згадав, як ще в молодості він працював над однією книгою про супергероїв, де один із персонажів був Amazing Cat Dog. У героя було людське тіло та дві голови – кішки та собаки, які постійно між собою сперечалися. Книжку так і не було опубліковано. Спочатку фанатів мультфільму цікавило одне дуже пікантне питання щодо життєво важливих отворів цих сіамських близнюків, на що Пітер Ханнан сказав, що сам не знає, що і як у них відбувається. Так, Кіт-пес ходить у вбиральню, але як там все виходить, цього глядачам знати не потрібно. Чому ніхто не питає, як справляє потребу, наприклад, Міккі Маус? Кіт, якого в оригіналі озвучує Джим Камінгс, чистоплотний, розумний, хитрий і манерний, не проти чогось почитати або послухати класичну музику. Також він шанувальник жіночої краси.
З іншого боку, він уміло маніпулює псом та іншими, прагнучи досягти своєї мети. Хоч в цьому і є темна сторона, якою бояться навіть його вороги з банди шмаровозів, що не зважає їм бити кота майже в кожній серії і ганятися за ним. Справжнє ім'я кота Фелініус, але воно ніколи не згадується у мультсеріалі, як власне його і порода. Відомо, що кіт, незважаючи на всю його начитаність і високий інтелект, чомусь так і не закінчив школу. Завжди був таким собі хлопчиком для биття з боку його однолітків. Якби він не закінчив школу, як вам показали в одній із серій, то його брат пес, така собі душа компанії, опинився б у такому ж положенні. І ця серія явно відрізняється від того, що ми бачимо на фотографіях кота і пса у заставці, де вони показуються у випускному вбранні та у шапочках. Також у мультсеріалі саме кіт вміє добре водити машину, а права водія чомусь є тільки у пса. Кіт дуже схожий на кролика з Вінні-Пуха. За іронією долі, ворогом кота є саме кролик зеленого кольору Ренсіл. Пес у мультсеріалі представлений як наївна, простодушна недотепа, яка слухає важкий рок, з усіма знаходить спільну мову, обожнює ганятися за сміттєвозом і листоношами. Справжнє ім'я Канінус. Також, на відміну від кота, в оригіналі відома і порода пса. І це не лаброротвейлер, не лабрадор ретривер, а американський Джек Рассел Тер'єр. Пес надзвичайно амбітний. Коли кіт або будь-який інший персонаж переконує взяти справу, він пірнає в неї повною силою та енергією. Він вірить усьому, що йому кажуть. За сюжетом у пса таємно закохана Шрік. У пса алергія на лобстерів, що показано в епізоді «Собака-поводир», а також на горіхи, так як у нього з голови починає рости горіхове дерево, що показано у серії «Дивний стан собаки». Кіт тут показаний більш жадібним. Пес – це типова тварина. Він часто відволікається на гонитву за тінями і гонитву за тенісними м'ячиками. Згідно із епізодом «Жменька пошти», він найшвидший пес у місті. На превеликий жаль кота, пес залишає безладдя скрізь, де він іде. Згідно із гранд-фіналом серіалу, це серія «Велика таємниця походження», саме пес пам'ятає, які були їх прийомні батьки. Ну що, друзі, трошки матчасті я вам дав. І історію та декілька моментів з мультфільму ви побачили. Тепер давайте повільно перейдемо до прародичів цього звіра. Looney Tunes у серії Porky in Wackyland аж 1939 року було вперше показано таку причудливу істоту. Тоді ще котопес ніяк не називався, не був навіть антропоморфним. Це просто одна із дивних історій країни Вакіленд, яку комічно зображує бійки собаки та кота. Таким чином, Леон Шлезінгер, тодішній продюсер мультсеріалу, висміяв персонажів, які до епохи лихих 90-х практично могли не існувати як комедійний дует. Але це було аж ніяк не єдина короткометражка, що показує котопса, який виглядає тут як чорна-біла істота з якимись зигзагами посередині.
Так, уже всередині Другої світової війни у 1943 році вийшов новий кольоровий мультфільм під назвою Tin Pan Alley Cat. Тепер же в Векіленд потрапляє не свиня, а кіт нетрадиційної раси, який пародує американського джазового піаніста. Кіт тут зображається чомусь у зелений колір, а пес починає нагадувати полевого лабрадора. Але жарт і характеристика персонажу при цьому залишаються ті самі. Таким чином, можна з упевненістю сказати, що мультсеріал Looney Tunes випередив мультсеріал про КотоПса на цілих 60 років. Наступний мульт з подібним створінням – це шоу Рена та Стімпі, а точніше 61 серія «Двоголовий», яка вийшла у 1995 році. Тут чихуахуа Рен Хоек та менський кіт Стімпсон стають котопсом мимоволі після невдалої спроби першого відправити нав'язливого партнера подалі від себе з подальшою аварією з автобусом. Лікарі навіщось їх зшивають разом, причому двічі, через що жахливо та щиро співчуваєш Рену в даному епізоді. Далі хочеться розповісти трошечки відсилок по іншим мультфільмам до КотоПса. У мультфільмі «Гей Арнольд» у серії «Любов і сир» в четвертому сезоні 1999 року виходу була сцена, де Арнольд знаходиться в магазині коміксів та на одному із номерів журналу написано «Губка Боб». Очевидно, це посилання на мультфільм Нікотюн «Губка Боб. Квадратні штани», прем'єра якого відбулася через місяць після виходу цього епізоду в ефір. Також у цій серії було видно на верхній полиці над Арнольдом комікси із зображенням кота пса, коли він виходив із магазину. В «Сімпсонах» в серії Treehouse of Horror істота з головою пса, маленького помічника Санти з одного боку і головою кота Сніжка з іншого боку, дуже схожа на КотоПса. До речі, прем'єра КотоПса відбулася на Nickelodeon лише через 6 місяців після виходу цього епізоду в ефір. Звідси і пішли розмови про те, що Сімпсони нібито передбачили кота пса. Хоча, як ми переконалися, персонаж виник набагато раніше. Справа в тому, що за сюжетом мультфільму Барт схрестив кота і собаку зовсім випадково. Наступна відсилка у мультсеріалі «Гріфіни».
А куди в них дівається лайно? Коли кіт у кіт псі, коли гидить, воно що, виходить з рота пса? І навпаки.
В серії Friends of Peter G, де Пітер співає тему пісні, хоч і з деяким бурмотінням.
О, кіт пес! Ти кіт пес!
You're a cat dog.
Кіт пес, кіт пес! Ля-ля-ля-ля-ля, кіт пес!
У мультфільмі «Віктор енд Валентіно» в серії «Oddities» тіла головних героїв мультсеріалу зливаються воєдине, і вони стають схожі на КотоПса з мультика.
Також камео КотоПса з'явилося у всесвіті Робоципа в епізоді Catdog on a Stick. Навіть сама назва епізоду є посиланням на кульмінацію епізоду Catbird on a Stick із серії мультсеріалу Кіт Пес. Як ці творці Робоципа примудрилися захопити собі практично всіх героїв відомих світу франшиз і з авторськими правами на них ще не замучилися? Незрозуміло. Навіть у мультсеріалі про маленьку поні в серії Do Princess Dream of the Magic Ship відбулося злиття героїв Лірі та Світі Дропс, що також є відсилкою на КотоПса. Ні, не варто забувати про короткометражки студії Animation Domination's High to Death у рамках епізоду, який називається "Точки зору науки", який висміював мультиплікаційні всесвіти та викривав їх у реальному світі. Є відео, де розповідається про штучне створення КотоПса в рамках моторошного та вельми неетичного наукового експерименту. При цьому пародується не лише заставка мультсеріалу, а й сама студія Nickelodeon.
PETA protests, so do all decent folk, but Cat Dog is on TV as a children's show. Fill it full of steroids and make it do tricks. Cat Dog has two heads, but only one dick.
Ну і давайте тепер вже розглянемо декілька фактів, за які я вважаю цей мультик трешовим, моторошним і точно не дитячим. Ну, по-перше, ви точно маєте пам'ятати, що персонажі проводять лякаючу кількість часу, перебуваючи в роті один одного.
Hey, cat doll. Never mind.
В одному з епізодів мишеня Вінслоу застає кота пса в образі такого собі уробороса. Просто кіт тоді за сюжетом серії проковтнув рибку, адже організм то у них з псом загальний. Щоправда, перебуваючи в животі у котопса, рибка з якогось переляку вимахала у величезного мутанта і на помсту зажрала обох головних героїв. Далі в іншій, набагато більш жахливій сцені, кіт проповзає їх тілом, залишає свою шкіру позаду і виходить через пащу у пса у вигляді жахливого монстра без шкіри. Він робить це для того, щоб насильно почистити зуби свого брата. У даному епізоді посилання як на мультсеріал про Рена і Стімпі, де зуби персонажів демонструються великим планом, так і на фільм "Чужий". А ще в одному тривожному епізоді пес дізнається, звідки береться м'ясо.
Я покажу тебе, откуда берется мясо.
То м'ясо роблять з тварин?
І божеволіє. Деякі епізоди КотоПса викликають більше занепокоєння, ніж інші. Так, серія Meet Dog's Friends одна із найгірших. У цьому епізоді сентиментальний пес вперше розуміє, що м'ясо походить від тварин, яких доводиться вбивати, щоб їсти. Це шокуюче відкриття прийнятно для багатьох п'ятирічних дітей, але персонаж пса вже давно вийшов із пелюшок. Він гостро реагує на це.
Пробач, Хайнц. Обіцяю, я до кінця своїх днів не з'їм більше жодного гамбургера. Їстиму тільки такос.
Однак кіт вважає, що це жахлива ідея, тому що собаки м'ясоїдні тварини. Далі за сюжетом у пса виникає кошмарна галюцинація, в якій з'являються привиди з'їденої ним м'ясної їжі. В міру розвитку епізоду все від овочів до каміння каже йому, що вони друзі, а не їжа. Зрештою, пес зовсім божеволіє і намагається з'їсти кота.
Пес, не забывай, друзья не едят друзей.
Ти мені не друг, ти мені брат.
Погоди минуточку.
Після жахливої сцени, коли персонаж огризається, гарчить і намагається підсмажити свого брата, все вирішується у фіналі. Кіт-пес дізнаються, що м'ясо в Нірбурзі, як і у країні невивчених уроків, росте на деревах, тому його цілком можна їсти.
Ура, м'ясні дерева!
Також одна із найбільших загадок КотоПса полягає в тому, як вони ходять до туалету. Люди вже вигадали безліч теорій, всі вони жахливі. Одна із них включає видалення відходів через рот один одного в ситуації, подібній багатоніжці. Інша ж передбачає телепортацію їх екскрементів до іншого виміру. А третя – наявність окремих анусів і швидше за все окремих пенісів. Також багатьох збентежив епізод, де пес помочився на гідрант через пахву. Та й з чого взагалі творці взяли, що собаки тягнуться до гідрантів і бігають за листоношами. Сам же режисер мультсеріалу Пітер Хеннан розповідає про їхню ситуацію, не розкриваючи жодних нюансів щодо цієї теми. Ніхто не знає, як вони справляють потребу, включаючи мене. Очевидно, у цьому всесвіті можна легко змінити свою нижню половину на краще. В епізоді Cat and Dogs Int кіт вирішує, що йому набридло жити спільним життям із псом, і він хоче зробити операцію з поділу. Цей процес, мабуть, простіший, ніж покупка уживаного автомобіля. Він просто заходить у магазин Better Bottoms, вибирає нову задню частину та призначає операцію. Ніхто ніколи не згадує, що дорослим із кількома об'єднаними частинами тіла неймовірно важко розлучитися безпечно. Та й хребет у них один на двох. Зрештою, кіт-пес вирішує не робити цього, тому що вони хочуть залишитися разом, і тому що потенційний хірургічний інструмент і ржаве лізо, що приводиться в дію велосипедними педалями. Тільки кролик Ренцит, що говорить, ще один дивний персонаж, схоже, насолоджується болем від зміни своєї нижньої половини. Йому робили операцію 14 разів. А ще Уінслоу, схоже, є батьком кота пса. Але їх стосунки жахливі. Багато хто, напевно, в дитинстві та в підлітковому віці задавався питанням, чому мишеня Уінслоу є нахлібником і чому він живе у КотоПса та постійно є ініціатором міжособистих конфліктів. Є версія, що Уінслоу – це вічно саркастичне мишеня, І, по суті, їхній батько. Так, Вінслоу випадково знайшов котопса, коли вони були немовлятами, та вирощував їх до повноліття. Незважаючи на його батьківський статус, кіт-пес відчувають до нього шокуюче мало поваги. Вони поводяться з ним як із дратівливим сусідом по кімнаті, а не як із батьком. Це набагато гірше, ніж просто дрібні сварки. Так, подібно до Тому і Джері, кіт неодноразово намагається вбити Вінслоу. Ну, а той, в свою чергу, постійно шантажував і переслідував їх обох. Навіть продавав речі кота. У якийсь момент Вінслоу також задумався позбутися кота. Ось такі от у них дивні стосунки батька та сина. Схоже, котопса не має загальної імунної системи. В епізоді Science Dog пес помилково вважає, що у нього алергія на кота. Але, як виявилося, насправді він має алергію на свого сусіда по кімнаті Вінслоу. Епізод здається досить стандартним для дитячого мультфільму, але має декілька серйозних наслідків. Алергічна реакція – це, по суті, надмірна реакція імунітету на щось нешкідливе, наприклад, на пилок або шерсть тварини. Це означає, що, незважаючи на їх загальне тіло, у них двох різні імунні системи. Це так заплутано, тому що теоретично одна імунна система могла б легко побачити в тілі іншу загрозу. Реакцію, швидше за все, буде не чхання, а відторгнення, яке виникає, коли організм отримає незадовільну трансплантацію органу. Походження кота-пса в мультсеріалі також не пояснюється, як і їхня ходьба та туалетом, оскільки кіт-пес близнюки, що зрослися, у них повинні бути одні і ті ж біологічні батьки. Однак це два зовсім різні види. Так що припущення такого одіозного союзу фактично неможливо, хіба що через любовне зілля або вплив радіації після ядерного вибуху. Шоу ж намагається пояснювати цю проблему за допомогою дещо зворушливої історії про те, як вони були усиновлені парою, що любить жаби та сніжної людини, про що самим автором мультфільму Хенаном навіть згадується в дещо видозміненому оригіналі заставки мультсеріалу. По суті, шоу розповідає про те, що людей із обмеженими можливостями здоров'я або не схожих на інших потрібно мучити, бо майже в кожному епізоді глядачі бачать, як котопса постійно переслідує і б'є банда собак-шмаровозів. Крім того, персонажі також зазнають образ або глузування з боку інших жителів Нірбурга. Чому це відбувається? Тому що вони двоголові виродки. Проте Кіт-Пес – це дитяче шоу. Шоу для дітей не обов'язково морально досконале, але воно має усвідомлювати вразливу натуру своєї аудиторії. У реальному світі часто немає справедливості для людей, які зазнали глузування через фізичні відхилення. Для дорослих глядачів постійні домагання по відношенню до котопса, який показаний виключно як ізгой суспільства, просто реалістичний. Але початковою цільовою аудиторією були діти.
Деякі з них дивилися цей мультсеріал після довгого дня реальних знущань у школі. Шоу не принесло жодного полегшення чи будь-якого контексту для такого роду образ. Швидше за все, воно породило враження про те, що виродки повинні каратися без перепочинку. Кіт пес не поважають один одного. І це одна із найстрашніших речей у цьому мультсеріалі. Це те, як мало брати, схоже, дбають про те, як їх дії впливають на іншого. Вони свідомо поглинають їжу, від якої іншому стає погано. Коли один дізнається, що собачий перекус впливають на котячі зуби, і навпаки, вони навмисно намагаються зламати зуби один одному. В одному із епізодів пса посвячують у шмаровози. Він свідомо дозволяє катувати кота, щоб підвищити свій авторитет, поки нарешті не збагне, що до чого, і вирішить покинути банду. Якщо пес біжить за сміттєвозом, кіт зазвичай отримує травми. Якщо кіт вигадує якийсь план, наївним псом зазвичай маніпулюють, змушуючи його зробити щось принизливе. Навіть у відносинах із протилежною статтю персонажі часто ревнують один до одного і жорстоко конкурують. Яскравий приклад цього – це епізод Springtime for Cat Dog, де обидва були закохані чи то в кішку, чи в ведмедицю на ім'я Лорейн Дежарден, і всіляко намагаються справити враження на неї. А вона зрештою відлетіла з туканом, оскільки не могла вибрати жодного із них. Мабуть, різниця в біологічних видах в цьому світі не має значення. Це все призводить до того, що кіт-пес перестає любити когось, і персонажі знаходять один в одному приятелів. Однак у фіналі епізоду їм на очі випадково трапляється інша красива жінка, і кіт з псом завзято б'ються один з одним через неї. Також кіт-пес рідко йдуть на компроміс один з одним щодо того, як використовувати своє спільне тіло, і рідко демонструють справжні прихильності один до одного. В одному із епізодів із голови пса виросло дерево. Це було у серії Dog Strange Conditions, де пес з'їдає дуже багато горіхового пирога, і в результаті у нього на маківці якимсь чином виростає дерево. То було лише відсилання до Мюнхгаузена, де дерево почало рости із голови полярного медведя. Це фізично неможливо і візуально викликає занепокоєння. Але ще гірше, так це те, як його брат-близнюк реагує на це. Кіт спочатку боїться і намагається заспокоїти пса, коли той тримає бензопилу, щоб зрубати дерево, що росте з його голови, а потім безжально знущається з його і навіть експлуатує його, щоб купити новий телевізор. Можна було б подумати, що кіт принаймні турбується про наслідки для свого власного тіла, оскільки вони зрощені, але це, мабуть, далеко не так. І в фіналі такий персонаж отримує по заслузі. З цього приводу в цій історії псу щиро співчуває рідна сестра Радіана Уотерс. А ще кіт-пес страшно еластичний без будь-якої причини.
Кіт і пес можуть розтягувати своє тіло до жахливої довжини. Іноді це всього пара дюймів, але іноді це може бути по всьому їхньому будинку або по всій довжині їхнього міста. Зі сторони починає здаватися, що це якийсь довгокіт, а не кітопес. Насправді, схоже, немає жодних обмежень на те, як далеко може розтягнутися їхнє тіло. І хоча цей процес, здається, завдає їм болю, він ніколи не завдає жодної незворотної шкоди. Є епізод, який розповідає про героя мультфільму Шрік, The Lady is the Shriek. І ця героїня – це агресивна собача версія Хельги Потакі із Ей Арнольда, що вирішує звернути на себе увагу пса. Чому саме Хельга, спитаєте ви? Я вам відповім, що навіть цю фішку містер Хеннон зумів вкрасти з іншого шедевра студії Nickelodeon. Місцева бойбаба підтримує образ крутого дівчиська на районі, але потайки від усіх закохана в того, кого вона задирає, і не може зізнатися у своїх почуттях. Все це вже було і до КотоПса. У цьому мультсеріалі любов Шрік до пса показана у двох епізодах, один з яких подається глядачеві як сон кота, а інший демонструє наближення Армагеддону, де Шрік відкрито зізнається псу, що любить його. Але в описаній серії, щоб вкотре сподобатися псу, Шрік наносить макіяж і вчиться бути жіночнішою. Пес же у фіналі помічає, що вона поводиться дивно, не по-пацанськи, не накидуючись кулаками на його брата кота, і дуже схожа на дівчину. У розпачі героїня кричить, що вона і є справжня дівчина. Жителі Нірбургу не притомнюють, а місто якимось чином руйнується. І ще трошки про іншого другорядного героя мультфільму. У кролика Рендіса за сюжетом надто багато професій. Він зазвичай виступає як антагоніст шоу. Іноді здається, що він робить свою роботу. Проте з якоїсь причини Ренсіл має практично всі керівні посади, які існують у світі КотоПса. Насправді в одному епізоді він починає як директор школи, а потім з'являється пізніше як офіцер поліції, лікар або навіть мер міста, а то й король із президентом на додачу, і власник ресторану, який називається Ренсіл Рібрум. Роль кролика Ренсіла залежить від сюжету епізоду. Інколи він використовує КотоПса у своїх інтересах, обманюючи їх, змушуючи купувати його продукти або виконувати його накази на роботі. Іноді навіть об'єднується з бандою шмаровозів, намагаючись усунути головних героїв, виганяє їх із магазину і не тільки через особисту неприязнь до КотоПса, а й тому, що ті не заплатили за їжу. Але при цьому в якихось серіях кролик виявляє рідкий акт милосердя, коли між котом і псом щось йде не так. Тому його іноді можна розглядати скорше як антигероя, ніж лиходія. Ну що, друзі, на сьогодні цікавеньке про мультфільми все. Скажіть, мені хоч трошечки вдалося занурити вас у всесвіт КотоПса. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Мене звати Нікіта, ми потопали відпочивати.